Падіння Адама та Єви. Бог сказав першим людям: але з плодів дерева, що всередині раю, не їжте із нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. Єва відлучилася від свого чоловіка, зачарована красою створеної Богом природи, прекрасними квітами, кущами та деревами, які приваблювали її своїми барвами й пахощами. Вона розмірковувала про Божу заборону щодо дерева пізнання. Їй подобалася довколишня велич, приготована щедрою Божою рукою для задоволення всіх їхніх потреб. Усе це, говорила вона, Бог віддав нам у володіння. Єва наблизилась до забороненого дерева, і її охопила цікавість, яким чином у його плодах може критися смерть. Вона здивувалася, коли її нерозторопні запитання підхопив і повторив дивний голос. Чи Бог наказав не їсти з усякого дерева раю? Єва й не підозрювала, що відкрила комусь свої думки, розмовляючи сама із собою вголос. Тому була абсолютно вражена, коли почула свої сумніви з уст Змія. Вона подумала, що Змій уміє читати її думки та, мабуть, він дуже мудрий. Єва відповіла йому: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав: не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. Спокусник запевнив Єву, як тільки вона скуштує плід, то отримає нове, вище знання, яке зробить її рівною Богові. Він звернув її увагу на самого себе. Він без жодних обмежень їв плоди з цього дерева і виявив, що вони були не тільки абсолютно нешкідливими, а й смачними та свіжими. Саме через те, говорив він, що ці плоди володіють дивовижними властивостями наділяти мудрістю та силою, Бог заборонив людям не тільки куштувати їх, а й доторкатися до них, бо він знав їхні чудові якості. Змій поспішив скористатися зацікавленістю Єви, він зірвав плід і вклав його їй у руку, повторивши її ж слова. Він сказав: не доторкайтесь, щоб вам не померти. Але, як бачиш, дотик до цього плоду не завдав тобі жодної шкоди. І навіть якщо ти скуштуєш від нього, він теж тобі не зашкодить. Єва скуштувала плід і не відчула жодної шкоди. Потім вона нарвала плодів для себе та для свого чоловіка.
Адам і Єва мали бути цілком задоволені знанням про Бога, відкритим їм у справах Його творіння та через повчання святих ангелів. Бог огородив їх від пізнання гріха та зла заради їхнього ж власного щастя. Амінь.